Прикрасити вашими коментарями та відгуками. Я знаю багатьох вболівальників команди Скала Сергій 99-й, Олійник Роман 23-й, Сосницький Сергій 11-й, Яремко Микола 14-й. Можливо, там таких якихось небезпечних моментів, але в той же час зараз ось епізод максимально популярне. Альянс в Суперлізі. Зараз ми його бачимо саме в команді Скала Вільховець і Хомченко. А тут забиває зараз Бандерштадт. Відзначається Грабовський Микола. Класно все. Отак, друзі, у нас розпочинається другий тайм одразу ж забитого м'яча. Шум дописів, просто таких інформаційних аспектів. Його в цьому моменті Хомченко. Чому? Тому що просто високий пресинг від Бандерштату, але якісно під цього пресингу виходять вільхівці. Удар! Гол! Яремко. Олійник пробив. На добиванні Яремко. Чи може... Лавренців просто вперед! Ой, класно, але... Лавренців готується зараз відгукуватися на передачу. Ось він з м'ячем. Лавренців вже перед воротами. Він пробиває, стійка, подивіться. Удар по воротах, 2-2. 2-2. Ось так Бандерштадт забиває свій м'яч. Це Грабовський. Грабовський пробиває.
Удар. Тут вручає. І це буде дабл пенальті. Влучає зараз. До завершення матчу. Дуже хороший епізод такий. Отож, удар! І гол! Просто від стійки м'яч влучає зараз в Дубана. Дуже прикро на Остапу, звичайно, дуже прикро команді Бан. Цьому дуже крутому поєдинку.